Україна і армія поділена на дві частини. <clears throat> По Україні я скажу трішки пізніше, а по армії. Є частина української армії, Збройних сил України, зокрема, яка забезпечена дійсно амуніцією, вони забезпечені артою, прикриттям, медикаментами, продуктами. Чому? Тому що вони забезпечені командуванням. Це досвідчене командування, це патріотично налаштоване командування, зокрема комбати. Комбати, які е, через свої запити на Міністерство оборони, скажімо так, вибивають, вигризають хлопцям теплий одяг, продукти, гроші, зарплату, там, премії, якщо людина на нульовій позиції. І все. Тобто все, як повинно бути в нашій країні, з тією частиною армії це відбувається. І все те, що ми чуємо по телевізору, воно є справді, але є інша сторона медалі. Є друга частина також армії, яку чомусь наша влада, я не знаю, то лі ізгоями зробила, то лі второсортними зробила. І прикро те, що цій частині захисників проблеми нікого не цікавлять. Ні владу, державу нашу, ні телебачення, ні наших журналістів. Чомусь, я не розумію чому. І ці люди, вони потрапили, скажімо так, в інше пространство, з іншими комбатами, де не діють закони, не діє конституція, не діють виплати, де їм просто не повезло з комбатами. Ну, дайте людині владу, вдягніть на неї шанель, да, там, повноваження їй дайте, можливості, і побачите справжню людину. І от ці люди, які тим паче будують кар'єру на війні, на крові, збирають медальки, становляться героями України і на другий день здають Херсон, здають хлопців під Херсоном. Це я зараз говорю про факти. Крадуть амуніцію, співпрацюють з комбатами ворога Російської Федерації, співпрацюють і розкрадають гуманітарну допомогу через е, один е, дуже знаменитий фонд в Україні, розкручений олігархом Пінчуком, Новим каналом, і, і владою, і державою, центральними телеканалами. Я говорю про Сергія Притулу, і я обов'язково про це скажу пізніше. І хлопці не можуть зрозуміти, чому вони сидять в окопах, в літніх футболках, які вони купили собі самі. Вже півроку сидять в цих футболках. Чому вони скидаються гроші комбату на карточку за їжу, щоб хоч щось їм приносили? Чому у них зарплата вісімнадцять-тринадцять тисяч гривень? Чому у них у військовому квитку не стоїть а, печатка, що вони не просто учасники бойових дій, що вони зараз знаходяться на передовій?
Як і кому потім доказати в цій державі, що я захищав Україну, що я був на передку, що я був в гарячій точці, що я отримав поранення? Якщо ти документально це не можеш довести, як ти можеш отримати виплати? Як ти можеш е, претендувати взагалі на що-небудь? А як твоя дружина, як твої рідні тебе потім шукатимуть, якщо, не приведи Господи, ти зникнеш? Або навіть загинеш, не приведи Господи. І тому ми говоримо про дві сторони медалі. Про частину Збройних сил України, в яких все є, як і має бути. Але це обличчя президента так і має бути, але чомусь інше це не обличчя президента. І ці хлопці б'ються а, через головою в стінку, намагаючись достукатись до гарячих ліній, намагаючись достукатися е, до міністра оборони, до Генерального штабу. Їм, у них забирають телефони, їм не дають вайфаї, їх садовлять в СІЗО за це, що вони возмущаються. Видите ли, вони посміли свої права качати, свої е, права захищати. Вони, видите ли, посміли е, відкрити рот на комбата і запитати, що це за зарплата в тринадцять тисяч гривень. Дай Бог, щоб ще ця прийшла, якщо взагалі якась прийде. Що це за цвілий хліб? Що це за огризки? Вони посміли запитати, вони посміли запитати комбата, чому на тілі вбитого російського солдата ми знаходимо військове обмундирування, яке на-, мало належати нам. Бо там видно, що це е, гуманітарна допомога з Європи. Тобто вони становляться живими свідками е, злочинів комбатів, антидержавницької політики комбатів, корупції комбатів. А що роблять зі свідками? Їх убирають. І потім виходить, що комбати їх кидають на передову без зброї, потім здають позицію, де вони знаходяться, ці хлопці, своїм е, колегам, корупціонерам, комбатам е, з Російської Федерації, і тих через п'ять минут накриває артою, поки до останнього не істреблять. І коли хлопці живі е, повертаються назад і починають комбату пред'являти претензії, комбат їх садове на СІЗО, прикріпляє їм, е, малює їм кримінальну справу С З Ч, е, що означає самовільне залишення частини, і малюють їм кримінальні справи. А закон так прописаний, що комбат – це Бог. І проти нього не можна нічого говорити, і проти нього не можна навіть в суді нічого добитися. Бо він може розпоряджатися твоїм життям, він може розпоряджатися твоїми коштами, він може розпоряджатися твоєю гуманітарною допомогою і навіть твоєю посилкою. Хлопці получають посилки від рідних, відкривають ящик, а він уже розірваний, там все розкрадено. І лежить бумажечка, вибачте, собаки порвали. Ну це так комбати про себе, мабуть, думають.
І виходить, що я маю справу саме з цією реальністю. То скажіть мені, будь ласка, коли я об'явив е, номера гарячих ліній, хоча я волонтер, да, я міг би просто виставити карточку, сказати: ось моя карточка, ви скидаєте гроші, я купляю, допомагаю. Але люди масово почали писати в месенджер, в інстаграм мені <clears throat> з приводу того, що е, допоможіть, допоможіть, допоможіть. Я почав з'ясовувати, що дуже багато незрозумілих речей відбувається на передовій. То як я маю реагувати? Ой, вибачте, мені це не цікаво, ви мені гроші скиньте, я вам хліб куплю. Ну, так не має бути, я не так вихований. Понятне діло, що я починаю розуміти, щось не то происходит. І я починаю нанімати адвоката, юриста. І ми починаємо розбиратися з цими питаннями і приходимо до висновку, що та ні, ну не може так масово люди до мене звертатися, рідні, військові, ну це, це вже не провокація, це вже не брехня, це не, не наіграно. Це дійсно це відбувається на передовій, але я дивлюся телевізор, центральні телеканали, а там цього всього немає. Там все хорошо, там у нас е, Кім, псевдогерой, губернатор Ніколаївської області, там у нас Поворознюк, який мат на маті не може висказати без мата ні одного слова, там у нас е, великий Сережа Притула чуть ли не вообще е, тримає оборону Російської Федерації проти України своєю груддю. Там у нас <clears throat> видумані владою герої, Арестович той самий. А де ж правда? Де тоді інформація з передової? Чим же ж ми тоді відрізняємося від Російської Федерації, де все, все брехня на каналах? Чим же ж ми тоді лучше? Я починаю наймати юристів, і ми вибудовуємо систему роботи з такими зверненнями, такою інформацією. Ми розробили рапорти, зразки рапортів. Я, як би це правильно так сказати, не вишту, ну, виштурмував, скажімо так, навчив хлопців е, в подальшому реагувати на несправедливість. І зараз можу ще раз сказати. Я їм всім сказав, якщо у вас такі непорядні комбати, берете листок, берете ручку і пишете заяву, рапорт Верховному головнокомандуючому Збройних сил України, президенту Зеленському В О, рапорт військового такої-то частини, такого-то взводу, такої-то роти, все. Я такий-то, такий-то, вельми шановний пане президенте, звертаюсь до вас з проханням звернути увагу на наступне. Перерахували, кажу, всі факти корупції, злочину, чи у вас зарплату забирають, чи у вас їжу забирають, чи у вас е, поштові посилки забирають, чи вам амуніцію не дають. Все, що ви не, не, з чим ви не погоджуєтесь, чи ваш комбат здав ваші позиції і загинула е, така-то кількість людей, чи вони вкрали автомобіль і катаються на автомобілях, які передавались на З С У, щоб вивозити поранених, що теж, на жаль, е, має факт, місце факту. І ці всі рапорти, підписуйтесь, віддавайте комбату. Якщо комбат порве рапорт на президента, це вже кримінальна відповідальність. Але чи порве, чи не порве, викине, чи не віддасть, понятно, що не віддасть. Обов'язково сфотографуйте мені на гарячу лінію рапорт, і я його роздрукую, прикладу Інформаційним запитом, е, як журналіст, акредитований Верховною Радою України, як голова Всеукраїнської громадської організації, на бланки напишу від себе, відповідно до закону України про журналістську діяльність, слава Богу, ще мо- нас же ж мають закони якісь діяти. Я тоді пишу Верховному головнокомандуючому Збройних сил України та Президенту України Зеленському, директору Державного бюро розслідування Сухачову Олексію, Д Б Р, тому що питання державної також зради, там і в С Б У я тоді пишу, в НАБУ пишу, в В С П пишу, в усі військові, в усі інстанції. І далі я розпишу, що я Оскер Олексій Генрихович, волонтер, журналіст, офіційно повідомляю, що володію безперечними фактами антидержавницької діяльності окремих комбатів Збройних сил України, перевищення ними службових повноважень та вчинення в умовах воєнного стану інших правопорушень, за які передбачена відповідальність згідно чинного норм Кримінального кодексу України, а також доказами таких протиправних дій. Зважаючи на викладене, надаю зазначені матеріали на флеш-накопичувачі для опрацювання та вкотре прошу відреагувати на ці критичні порушення вимог чинного законодавства України, які вчиняються окремими комбатами З С У. Також повідомляю про свою готовність прибути на виклик в якості свідка для надання особистих пояснень. Оскер Олексій, підпис. Чому я сказав про флеш-накопитель? Щоб ви розуміли, за тиждень мені прийшло понад півтори тисячі рапортів, звернень, скарг. Настільки мене закидали цими всіми рапортами, що я змушений був отаку папку купити, забити її рапортами, тому що, виявляється, у нас можна ж купити, откупитися від армії. А е, В Л К, військова лікарняна комісія, у нас це якийсь целебний центр, який виліковує і хромих, і сліпих, і німих, і глухих. Тобто ти можеш прийти з одною рукою і ногою, але ти все одно здоровий і ти можеш йти на передову. Так я задаюсь питанням, на якому рівні сидить державна зрада? Чи це не державна зрада, якщо військова лікарняна комісія хвору, нефункціонуйну, функційно, скажімо так, нездатну людину захищати на передовій Україну, кидається на передок. А здорові кабани у нас або за кордоном сидять, або з телеекранів не злазять. Такі як Кошевий, такі як Пікалов, такі як Притула і всі інші. Хіба це не державна зрада, якщо людина, яка обмежена функціонально, В Л К сказала, що воно здорове? Тому дуже багато скарг, звернень, рапортів мені почало приходити. В результаті я змушений був купити невеликий принтер, роздруковувати все це вдома, в домашніх умовах, вон він стоїть, той принтер. Далі, розподіляти. Якщо це по В Л К, це в одну частину. Якщо це по рапортам, це міністр оборони. Якщо це державна зрада, це в Д Б Р, в С Б У. Якщо це корупція, це в Г П У, це в М В С, це президенту. І я повністю розфасовував тобі, потім підписував звернення і відправляю листами на відповідні державні органи. Що реакція моментальна влади? Спочатку е, мене запакувала поліція.
Зараз подали на мене в суд. Потім мене почало переслідувати Служба безпеки України. Я її називаю Службою небезпеки України. Потім мене почали переслідувати В С П, військова е, слідча прокуратура, е, поліція, е, прокуратура. І я не можу зрозуміти, це нормальна реакція, коли я звертаюся до влади і кажу: ось факти, ось матеріали, ось докази, будь ласка, е, викличте мене, давайте щось із цим робити. Адже інформація звучала навіть на рівні вбивства деякими комбатами наших захисників. І люди називали прізвища тих хлопців, яких розстріляли комбати. І кинули в яму і закопали, а потім рідні кажуть, безвісті зникли. <clears throat> А комбати кажуть, війна все спише.